І просто зараз ми запрошуємо вас в гастрономічну мандрівку до Болгарії.
О.
Бо саме сьогодні там відзначають національне свято – День визволення від османського ярма.
Так, шлях болгарів до цілковитої незалежності був насправді нелегким. Після османського поневолення була Друга світова війна, радянізація країни і тоталітарне керування. Але, зрештою, Болгарія відновила свою державність і стала членом Євросоюзу і НАТО. Сильно.
Молодці. Так, проте історія народу – це не лише битви, перемоги, але це ще й культурні цінності. Звісно ж, кулінарні традиції. Тож сьогодні ми приготуємо на сніданок національну болгарську страву. Називається вона баниця.
Так, до речі, баницю можна зробити всього за 10 хвилин. Але яке вже готове тісто обрати? Яка начинка є традиційною, а з якою варто чуть-чуть поекспериментувати? Все то знає кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян. Запрошуємо на нашу студію.
Поклади ложку.
Я вже
<laughs> Да,
Доброго ранку.
їсти хочу просто.
доброго ранку.
Доброго ранку.
Здраві будьте, здраві будьте. Я не знаю, це не болгарська, я просто
Доброго ранку. Прошу.
Так.
кожного разу, ну, слов'яни розуміють. Значить так, ми готуємо традиційний болгарський сніданок. Це що називається, це рулет чи як?
Так. Баниця, це як равлик. Такий
Равлик.
Це равлик.
Ага.
равлик, да. Ми зараз його будемо, багато варіацій, але ми будемо готувати у вигляді равлика.
Так, які в нас інгредієнти?
Для цього нам треба бринза або адигейський сир,
Є.
Угу.
сметана, яйця, сода і вершкове масло.
І все.
І тісто філо.
І листове тісто.
Так, тісто філо.
Як називається це тісто? Тісто.
Воно не листкове, воно таке тонесеньке.
Угу.
Ага.
І да, воно не таке жирне, що дуже зараз всі полюбляють, бо воно тонесеньке.
Healthy.
Healthy, так.
Healthy
Так, що ми можемо робити?
Так, можна вас попросити, будь ласка, замішати сир, сметану і яйця разом?
Так, окей, поїхали. Всю сметанку сюди.
Це сюди.
Давайте 4 ложечки поки, а там подивимось, да.
4 ложки сметани. Значить так, по сиру давайте.
Я поки вам буду роздавати листя.
Кисло. Ага, мені.
Да, листя буду роздавати.
А ви пишіть ієрогліфи.
<laughs> Дивіться.
На тобі папірус. <laughs>
Так, тримайте.
Ну да, реально папірус, глянь на нього.
Він дуже тоненький.
В стародавньому Єгипті уперше винайшли папірус.
Він розкривається завдяки крахмалю, а є витяжне тісто, яке розкривається завдяки олії.
Ага. Угу.
Ага.
Тому у нас на основі крахмаля відкриває.
Так, я пропустив, Віталіна, сюди
Отак.
Так, сюди, да, давайте два яйця туди
два яйця, правильно? Сюди. Ага.
Так, а що мені з цим тістом робити?
додамо. Так, зараз я тісто ще одно відкрию.
Ага.
Треба його змастити олією.
Так.
Я зараз покажу, як я роблю.
Давайте.
Ми промащуємо олію, щоб воно не склеїлось і було хрустким.
Угу.
Бо якщо ми не промастимо, то воно буде просто не таким смачним і не хрустким.
Значить, але це, я так розумію, що ми розтопили вершкове масло.
Так, це розтоплене вершкове масло.
А можна олійкою?
Ми розтопимо. Ні, смачніше вершкове масло.
Ні.
Вершкове масло.
От
Так, смачніше вершкове масло. І закриваємо, да, бо вершкове масло, воно вершкове, воно
кожен кухар, який до нас приходить, так каже.
Ви половину змастили.
не постне. Да.
І кожен так пояснює, бо вершкове масло, воно вершкове.
<laughs> Змащуємо половинку і накриваємо другим листом.
Угу.
Так, супер.
Що, мало сметани чи ні?
Так, ні, добре, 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 добре.
4 ложки сюди пішло, так.
Давайте ще трошечки солі додамо.
Так.
Угу.
Так,
Угу.
Так, баниця. Ніколи не був в Болгарії, чесно.
А, отак.
І я ніколи не був.
Нічого не знаю про болгарську національну кухню.
Нічого не... А ця баниця взагалі дуже легко готується. Навіть люди, які не вміють готувати, їм дуже легко вдасться приготувати, ви зараз побачите.
Ви за адресою, ви за адресою.
Тому ми це робимо.
<laughs> Ви зараз побачите. Але не зважаючи на те, що це дуже легка страва, вони її готують на Новий рік, на Різдво.
Це
Це їх така
А, серйозно?
святкова страва? А, це
святкова страва, так.
Прикольно, прикольно.
свято, день національного виходу.
Да. І вони туди ще закладають якусь монетку, і кому ця монетка, да, потрапиться потім до стоматолога, да, потрапити, тому пощастить і витратить
Ну, чисто, щоб потім до стоматолога сходити разочок, та. <laughs>
Монетку на щастя.
купу грошей.
Так. Чуєте, а
Прикольно.
На щастя. Так, все, супер.
можна, наприклад, крім цього тіста використовувати якесь інше? Чи ні? Чи не бажано?
Ні, я вам скажу, що ну, краще це, бо воно тонесеньке, воно легко закручується.
Ага. Угу.
От, є ще люди, можна лаваш.
Це не змазано.
О, давайте, да, ви ще змащуєте.
<laughs> Знов лаваш, та що ж такое?
А зауважте, я не питав.
Да, можна лаваш. Ага.
Це амбасадор лаваша в новій кулінарній традиції.
А, да?
А у нього лаваш, ви розумієте, ми колись готували лаваш в лаваші.
А ми соду не забули.
Да.
Я клянусь.
А, ні, ще соду.
Хас ще серйозно запитував когось з наших гостей, а можна борщ в лаваші? Він каже, можна.
Можна?
Ну, взагалі можна все з лавашом. Зараз дуже все інтерпретують по-різному, тому інколи і лаваш додають до всього.
Ай-яй-яй.
Так, зараз я все ж таки більше додам сметанки.
Угу.
Угу.
Ми ще тут сюди додали соду, щоб під час того, коли воно буде випікатися, щоб воно виростало в об'ємі і воно було гарним.
А, ага. Угу.
Так, тепер закриваємо,
Ну, така консистенція, вона
А я тут
да.
не дуже...
мазати чи ні?
Ні, ти складаєш отак от.
Ні-ні-ні, тепер складаємо.
Тепер що? Тепер ви сирочок накладаєте.
Тепер, да, тепер накладаємо.
Все ясно.
Ні-ні-ні-ні, закриваємо. Ну, давайте будемо
Ну, давай.
Ну
викручуватись,
Хас, він просто знає про
давайте.
розмащуємо тоді.
Болгарію, що так це не так, а ні це не так.
Так.
Ти все навпаки зробив.
Так, я ще візьму собі.
Складаєш.
Так, да. Спробуємо і так.
Давайте
А
А що?
спробуємо.
скільки ви начинки кладете?
Ну, я думаю, ложечки 2-3 давайте.
2-3 ложки.
І скручуємо у рулетик.
А, це як налисничок виходить.
Так. Да, він виходить як налисничок, тільки більш...
Так, і що тепер? Як?
І тепер, ну, давайте у вас буде по-іншому.
А давайте в мене буде по-іншому.
Да, давай так.
Давайте.
Ага. Так.
Отак.
Трошечки тоді давайте притиснемо.
Давайте.
І так само закручуємо в рулетик.
Це я називаю богиня тіста. Бачиш, як добре?
Давайте.
Так.
Все, просто скручуємо, правильно?
Тепер закручуємо в рулет, так.
Добре.
Отак от.
Так, а ми обрали едигейський сир, так?
У вас буде худеньке, так.
Що взагалі, він якось відрізняється, наприклад, своєю корисністю від всіх інших сирів?
Він менш жирний, по-перше, менш солений.
Ага. Ага.
По-друге, і мені він дуже більше подобається, бо коли він запікається, він ще такий трошечки тягнучий виходить.
Ага.
Так, супер.
Так.
А тепер ми тоді ваше...
Отак, дивіться.
О, ні, дивіться.
Ні?
Ні.
От тепер ми отак.
А,
Обгортаємо один,
Все, я зрозумів.
кожен наступний обгортає попередній.
да, кожен наступний обгортає наступний, так.
Блін, прикольно.
І
У
Це клас.
тоді у нас виходить равлик.
мене папа так коври возив.
<laughs> О,
Бачите? І тоді виходить вже у нас картинка равлика.
Клас. Ух
прикольно,
Так, тому
ти, клас. Давай ще один, давай ще один.
прикольно.
давайте ще по одному.
<laughs> Тримай.
Давай ще один.
Так, бачите, навіть можна так, як зробив Хас, і вийде дуже
Ага. Да.
І вийде смачніше.
красиво. Да.
Слухайте, це традиційна начинка, правильно, для баниці?
Я теж так. Да.
Це кисломолочний сир з яйцем.
Це кисломолочний сир. А взагалі можна ще додати туди шпинат, я дуже полюбляю.
Що ще можна?
Ой, класно, так.
Взагалі є така грецька страва, називається спанакопіта.
Сніданковий.
Туди додається шпинат і так само готується, тільки це вже грецьке і називається спанакопіта.
Угу. Ага, а потім хтось неправильно почув, зробив панакоту і
Дуже... Да.
Ну, Болгарія і Греція, бачиш, вони ж близько.
Болгарія, Греція, у них дуже схожі, да, в них дуже схожі
Так, так.
Все, прошу пана.
кухні, і страви схожі, але називаються вони всі по-різному трошечки.
Угу. По-інакше.
Але принципи приготування однакові.
Ну, взагалі, у нас же ж на півдні є села, в Одеській області особливо, з традиційним болгарським населенням, і в них готується страва, якась дуже схожа на баницю, називається вона міліна, здається.
Які теж, да. Вертута. А, міліна, да, або міліна, або...
Міліна.
Там готують вони з млинів.
Ага.
Оце зараз у нас була масляна, і можна було, да, масниця.
Млинці. Масниця. О, Боже, ми так натоптались з собою, так, чесно.
<laughs> Бачите, як добре?
Млинці були з млинці. Були млинці з лавашом, хаз, отак.
А, і навіть були з лавашом.
Серйозно? Все. Да ні, я жартую, просто ми все
Я
<laughs>
підряд їли.
думаю, може, таке вже люди роблять.
Да, ні.
Це млинці з лавашом, це в мене вдома.
Зараз тіктоки стільки всього роблять, що ти дивишся і така думаєш, боже, як ви це видумуєте?
Так, а дивіться, а ви мені знаєте, що скажіть?
Так.
Просто я, наприклад, знаю, от на Гуцульщині в них є така штука, коли вони печуть короваї,
Так.
Так.
то воно має якусь таку певну канонічну форму. По-іншому не можна. Ми можемо якось в іншій, наприклад, формі, не в круглій, а просто там можемо, так?
Можемо взагалі зробити, от, наприклад, ви зробили, от як зробив Володимир, він просто закрутив таким равликом, можна взагалі окремими равликами отак зробити, і у кожного буде порційно.
Угу.
А так як ми зробили, воно виходить як тортик, і коли ми нарізаємо, то від них дуже
Да.
Угу.
прикольно
Угу.
Прикольно, так. Але потім ми ж можемо розібрати це на окремі раули.
в розрізі красиво. <laughs> Да.
Ну, так, я дуже хочу глянути, як ти то зробиш.
Як ви це ювелірно робите? Я зараз стою, дивлюся на вас взагалі, такі молодці хлопці.
Хто, я? Та дивіться, слухайте, по-перше, він мав справу з сиром, я мав справу з лавашом.
<laughs> Дуже гарно.
Та й от і вся історія.
Да-да-да, давайте.
<laughs>
Слухайте, оця формочка, яку ми будемо потім ставити,
Все гарно у вас виходить. Духову шафу, так.
Ми ще вміємо тако, дивіться, перехресним вогнем крутити. Він накладає.
вона металева має бути чи керамічна?
А взагалі немає різниці. Я взяла таку роз'ємну, бо коли будемо відкривати, діставати, воно буде набагато легше. Так, виходить, хлопці?
So.
Все, дивіться, у нас вийшов такий равлик.
Клас! Та взагалі, та менше навіть, ніж 10 хвилин.
Так, вертута, бачите?
Дивись, як добре.
Я ж кажу, навіть ті, хто не вміють готувати,
Ідеально.
Глянь.
вони можуть здивувати гостей такою красою.
Угу.
Обалдеть. Так, що далі?
Це ж дуже легко.
Ми змащуємо, мабуть, да?
Далі ми змащуємо яйцем.
Що це таке? Це яйце.
Да, яйцем змащуємо і, в принципі, все, ставимо в духову шафу.
Угу. Угу.
Ага.
Запікатися 190 градусів 30-40 хвилин.
190 градусів, скільки?
Да, у кого як?
30-40 хвилин.
От, достатньо буде.
А ми зробимо по-інакшому. Знаєте, як ми зробимо?
Як?
А ви будете поки закладати, то я буду з духовки витягувати.
Да, я... <laughs> Це дуже склейка.
Магія телебачення. Пау! Да, насправді Віталіна заздалегідь поставила одну баницю для того, щоб ми вже показали вам готовий результат.
Опа!
Так, воно гаряче.
Розійдіться.
Обережненько, обережненько. Все, воно готове.
Смачно! Це по-болгарськи. Смачно!
Смачно.
<laughs> Смачно.
Чуєш? І тако.
Пальці обсмокташкать!
Пальці.
Я не впізнав Болгарію після цих слів, я нікого не хочу брати.
Головне не опекти. Головне не опекти. Так.
Але це капець. Ух ти!
Так.
Почекайте, перед тим, як ми скуштуємо, давайте ми нагадаємо нашим людям. Взяти блокнотики записали. Для того, щоб зробити болгарську баницю, треба вам тісто, філо, вершкове масло, адигейський сир або бринзу. Ми використовували адигейський, бо він не такий жирний. Сметана, сода і яйце. Так?
Так, все правильно.
Так.
Дуже легко, дуже швидко. Давайте зробимо.
Дивіться, син маминої подруги я.
Що зробити?
Чо, так.
Кажіть.
Ну, готове, не готове.
Дивіться, воно гаряче, да, от це треба відкрити.
Що треба виняти? Давайте зараз.
Давайте щось.
Давайте сюди. Отако.
Давайте рушничком,
Ось,
Так ми зробимо.
да?
дивіться, прихватки є.
А ну, да, або прихватками.
А прихваточками давай.
Давайте, давайте.
Давай, тримай.
Відкривай.
Ах!
Ага.
Ні?
Ще треба кашу то відкрити.
Давайте, давайте. Ой, все. Давайте. Опа.
Мамалигу.
Ні?
Да-да-да-да-да. А давайте, знаєте, що ножичком.
Ну, може, чимось, якимось ножик.
Давайте.
Хочете ножик дам чи ложку?
Да-да-да, давайте.
Акуратна рука.
Бо воно має трошечки ще охолонути в формі, щоб гарно виходить.
Ага. Значить так, з чим подають баницю традиційно?
А взагалі?
Ні з чим, вона самодостатня. Або
Нема ти сирний соус.
Незалежно самодостатньо.
ні, без соусів, але якщо є напій,
То айран.
айран, да.
Айран?
Серйозно?
Ну, я би подала б з айраном, чесно.
Гадав. Гадав. Гадав.
Красота! Красота!
Ти.
Так.
Так, давайте заберемо.
<laughs> Ти то просто поняв, ми ніколи з тобою про це не говорили, але лише один секрет про мене. Крім лаваша, ще є айран. <laughs>
<laughs> Те, що ви завжди...
Все, це на півроку вперед.
Так, а де до ножика? Боже, я шукаю внизу ножика.
Ага.
Опа. Ви.
Да, давайте. Ні, я?
Ні, давайте ви.
Давайте.
Давайте ви.
Як його? Давайте я, може, для хліба дам.
Давайте, да. О,
Де він?
Вот о.
давайте його, супер, бо він гарячий,
Ага.
Угу.
але він хрусткий, бачите?
Ух ти. Ух ти. А ну-ка покажіть.
Так.
О, цікаво, як він зі середини, знаєш, то накрути. Ви так само накручували, так?
Так.
О, прикол.
По принципу, просто з вечора, бачите?
Накручуй себе і баницю. Ага. Ух ти, ух ти.
Оп.
Ну, трохи на нашу, як це називається? Бабка чи як вона називається?
Хто?
Сирна.
Дітка.
Ну, бабка, сирна бабка.
Дітка.
Твоя бабуся не готувала?
Ні.
Значить так, болгарський сніданковий пиріг «Равлик». Баницю сьогодні вчила нас готувати кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян.
Таку.
Ще раз нагадуємо, ви так само, як цей рецепт і всі інші смачні сніданкові рецепти, можете знайти в наших соціальних мережах, якщо перейдете за QR-кодом, скачайте, а не будете задовбувати хаса і писати, що це ми сьогодні готували.
Так. То кожен раз.
Пожалуйста, кинь цей рецепт.
Ага, ага.
Вам це знайомо, мабуть, так?
<laughs> Постійно.
Да. Скиньте, будь ласка, рецепт.
Чуєте, але дивіться, скільки
А як ви це готуєте?
<laughs> Як ви це готуєте?
порцій. Дайте поїсти.
Так, це традиційна, вона така велика, тому на Різдво готують, на Новий рік, бо для великої родини.
Ага. І це поживний ще й сніданок, так?
Щоб всім вистачило. Да.
Знаєте, що воно мені дуже нагадує?
Що?
Воно мені дуже нагадує, що це, як воно, самса, чи що це з сиром, та?
Це самса
Гаряче.
А, до речі, самса.
з сиром, да. Воно схоже на самсу.
Схожа.
Дуже схоже.
Кримсько-татарська
Дуже схоже, да-да-да.
А я якраз буквально позавчора думаю собі, давно самси не їв.
страва.
Я ж готувала вже самсу, але з м'ясом, і теж тісто філо, в принципі, той самий, закручування різне, і
Угу.
Клас.
все, і назва різна. Тому дуже залежить від закручування.
Клас.
Це у нас болгарська страва, як спанакопіта, баниця, самса.
Грецька страва, кримсько-татарська, так.
Так, як хочете
Угу.
Ух ти.
називайте, але принцип тісто філо і начинка.
Всіх об'єднує так Червоне Середземне море.
Так.
Ну, давайте так. Привіт болгарам. Болгарію вітаємо зі святом і поживним класним сніданком.
Угу. Ми вже святкуємо. <laughs>
Сьогодні з нами поділилася кулінарна блогерка і богиня випічки і тіста Віталіна Мкртчян. Дякуємо.
І вам дякую.
Здраво будьте. <laughs> Знов не знаю, чи це я правильно сказав.
<laughs> Гарного дня. <laughs>